Друзі, всім привіт! В продажі у нас Volkswagen Tiguan ALLSPACE, версія довша за простого. Автомобіль має дуже гарний колір, білий металік, щойно пригнаний з Європи. Автомобіль повністю весь пройшов все Т О, є всі сервісні книги. Останній сервіс на ста вісімдесяти тисячах. два літра дизель, сто п'ятдесят кінських сил, автоматична коробка передач. Ось так він гарно виглядає, обійдемо автомобіль по кругу. Повний хром-пакет, вісімнадцять легкосплавні оригінальні диски. Комплектація дуже крута, в нас дуже крутезний салон. Максимальна оптика, парктроніки триста шістдесят, камера заднього огляду, автомобіль на всіх асистентах. Також додатково у нас є проекція на лобове скло, він код автомобіля кого зацікавить, камера е, асистентів, безключовий вхід. У нас дуже крутезний такий салон. У нас Алькантара салон, білий такий, дуже в гарному стані салон, без жодних пошкоджень. У нас є підсвітки в картах. Покажемо вам передній. Так, отже, підсвітки в картах, є підсвітки в порожиках. Ось такий стан салону. Замітьте стан сидіння, пробіг сто дев'яносто одна тисяча. Стан керма, велика мультимедіа Discovery Pro, є в нас камера заднього огляду, проекція на лобове скло, цифровий щиток приборів. У нас ось такі в салоні бардачки є зверху. Також електропривід багажника присутній. На жаль, запаска не йде, є компресор з піною. Безключовий вхід є. Автомобіль весь в рідній фарбі. В дуже крутезний салон, не знаю, скажіть, напишіть в коментарях, чи нравиться вам такий салон, чи ні. Бо мені дуже подобається. Так, стан сидіння взагалі в ідеалі, без жодних нюансів. Такий білосніжний салон гарний, з вставками чорного. Тому кого зацікавить такий автомобіль, приїжджайте. нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Знаходимося у місті Вінниця. Приганяємо лише чесні автомобілі та перевірені. Всім па-па.